Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні неймовірно ароматний апельсиновий кекс до чаю. Вибиваю 3 яйця. Додаю 120 г цукру, четвертину чайної ложки солі. Перемішую вінчиком. Додаю сік і цедру з одного апельсина. 150 г розтопленого вершкового масла. Перемішую. Додаю 150 г просіяного борошна і 7 г розпушувача. Перемішую. Тісто готове. Форму 22 на 12 см змащую розтопленим вершковим маслом. Присипаю борошном і виливаю тісто. Розрівнюю, відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Кекс присипаю цукровою пудрою. Неймовірно ароматний апельсиновий кекс готовий. Всім смачного, готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!